Вітаю! З вами цифрова викладачка Тетяна Степаненка. І це наступна серія «Експрес-урок за 5 хвилин». У цьому відео ми розглянемо, як швидко перетворити будь-який сайт на слайди презентації в сервісі Canva. І так, у нас є сайт з інформацією. Цю інформацію я хочу розташувати в своїй презентації. Для цього в Canva нам потрібен додаток, який називається Site to Slide. Як його знайти? В лівій панелі ми натискаємо на кнопку «Додатки» і в пошуку ми вписуємо назву цього додатку Site to Slide. От так він виглядає. Натискаємо на нього. І що нам залишається зробити? Вставити покликання на сайт, на основі якого буде створена презентація. І так, я зараз копіюю адресу сайта і вставляю в поле для адреси. Далі мені треба вказати, скільки мені потрібно слайдів. Від 1 до 10. Тобто можна змінювати кількість, ну, нехай це буде 5 слайдів, і натискаємо Create Slide, створити слайди. І чекаємо декілька хвилин. Зараз додаток створює нашу майбутню презентацію на основі інформації, яка знаходиться на сайті. І ви бачите, що вже внизу вже автоматично у нас з'являються слайди з інформацією. Їх буде саме 5, скільки я вказала в налаштуваннях. І так, додаток зупинив свою роботу, і давайте подивимось. І так, перший слайд, яку інформацію нам розташував цей додаток. Ну, ви бачите, що це заголовок слайда і текстова інформація. І так далі на наступному слайді. Зрозуміло, що цей додаток не створює нам повністю слайди з дизайном. Він створює тільки заголовок, виділяє головні розділи, вибирає текст, який буде розташований на слайдах, але далі ми вже творчо з вами працюємо і можемо на ці слайди додавати зображення, міняти фон, міняти розташування текстових об'єктів, навіть змінити текст, який тут знаходиться. Але основну канву цієї презентації, з тієї інформації, яка була на сайті, ви бачите, цей додаток, який називається Site to Slide, нам допоміг зробити. Отже, цим додатком, як ви бачите, ви зможете заощадити час і створювати дуже швидко заготовки слайдів презентації. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що урок був корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забувайте використовувати Canva для створення чудових презентацій. До зустрічі!